Новенна до святого Юди Тадея, Покровителя у безнадійних справах, день дев'ятий, О святий Юдо Тадею, апостоле Славний, нехай буде навіки благословенне Твоє ім'я, нехай зростають шереги Твоїх шанувальників, до яких і я, один з найрівніших, аж до останнього подиху мого належати буду. Бо ж серце моє, і душа, і кожна клітинка тіла мого відчувають спасительну істину, споконвіку проголошувану, що хто простягає руки до тебе і сердечно, і з найбільшою вірою просить Тебе про порятунок і поміч, того ти без свого заступництва не залишаєш. Шанувати тебе буду і проголошувати, славу імені Твого. Бо сходить на мене завдяки Твоєму заступництву, благословення всемогутнього Бога. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.